Доброго дня, друзі! Хочу вам показати, як я маю таку машину вісімка. І тут що мотор сів вниз. Як я підсилив перед. Машина вже старенька, як бачите, то гниле вже варене, хтось полосу наварував. Тут. Як я зробив? Підняв машину дві сторони під одну висоту, де воно не крутило. Знизу додав такого кусок уголка шістдесят. Просверлив дюри уголку, приварив тут кріплення і уголок. Тут поприварую уголок, місцями поприварую до передньої балки. Вона потріскана. Тут теж вже трісли, тут вже було облетіло. Не тут, а, точніше тут трісли, було облетіло, то взагалі було відійшло вперед. Взяв до уголка, як я підсилив. Щоб воно трималося до чогось, тут підсилив полосою. Тепер буду латочку вирізати. З тої сторони латку поставлю. Тут латочку дам. І тут. Там вже хтось варив. Але я ще все одно, так як з тої сторони, зараз покажу, до уголка дам полосу розкос аж далі, там, де живіше. Якийсь час воно походить. Я думаю, такий метод. Ну, тут воно вже все пустило, все се рухало. Перед почти був відійшов. Думаю, такий метод спереду такого кусок уголка, воно буде все на ньому трималось. Я то поприхвачую, по прихватками п'ять, через п'ять сантиметрів з півтора сантиметра шва. О, тут воно трісло, треба заварити. Може перед. В загальному там знизу так плюс-мінус ще може бути. Ще днище таке особи.
І позварюю докупи тут каже, то виріжу, виріжу тую. Виріжу тут латочку, але то мені з полосою сподобалось. Воно зараз. Полосою я підсилю до заду. І буде воно ще ходити з пару років, так як пару років три. Ще походить, там вже як його судьба вже на металолом буде чекати, напевно. Бо воно вже кузов такий, ще менше більше знизу, але вже треба буде варити, а воно то все зараз. Кому було цікаво таке? Така підказка. Бо тут як наварюєш латочку, воно десь там тріскає лонжерон тут. А я дав донизу, повністю перед підсилений. Тут полосу дав сюди, тут живе до живого. Ту латочки навару до тої сторони, бо вона аж та сторона сюди туди відходила, я її притягав дозаду. Тут теж навару. І буде вона ще жила. Дякую за перегляд. Кому було цікаво, підписуйтесь. Буду показувати, де що може комусь пригодиться. Дякую за перегляд.